Привіт усім! Сьогодні ми розбираємо, мабуть, один з найдраматичніших моментів усієї холодної війни. Мова піде про тисяча дев'ятсот шістдесятий рік, про Прагу і про час, коли надія на свободу, знаєте, вона розквітла настільки яскраво, що її довелося просто гасити гусеницями танків. Тож давайте подивимось, як усе це сталося і чому ця історія, історія про імперію та нестримне прагнення до свободи, залишається такою важливою і сьогодні. От, власне, чи може соціалізм мати людське обличчя? Здавалося б, таке філософське питання, правда? Але ні. Для Чехословаччини в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому це було питання життя, питання самого майбутнього. І вони, уявіть собі, наважилися поставити його не просто собі, а всьому світу. І вони ж не просто запитали, вони спробували це зробити, спробували довести, що так може. Празька весна. Це ж був неймовірно сміливий реальний експеримент. Спроба, знаєте, взяти і поєднати соціалістичну ідеологію з демократією та свободою. І та історія, що розгорнулася тоді, вона назавжди змінила те, як світ дивився на весь радянський блок. Але щоб зрозуміти, як до цього дійшло, як таке взагалі стало можливим у шістдесят восьмому, треба трохи відмотати час назад, прямо у часи одразу після Другої світової війни. Бо саме тоді Москва почала, ну, скажімо так, методично зводити свою імперію. Буквально, цеглинка за цеглинкою, вибудовуючи те, що ми всі знаємо як залізну завісу. І першою такою цеглинкою, звісно, стала економіка. Отже, січень тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року створюється так звана Рада економічної взаємодопомоги, або скорочено РЕВ. Звучить непогано, правда? На папері це був такий собі альянс для спільного розвитку, але насправді... Насправді це був просто інструмент, який намертво прив'язував економіки країн-сателітів до Москви. Що цікаво, створення РЕВ було прямою відповіддю на західний план Маршалла. Тобто логіка яка? С Ш А пропонує гроші на відбудову Європи, але за умови ринкової економіки. А Радянський Союз у відповідь створює свою абсолютно закриту систему. Для чого? Щоб, по-перше, не допустити жодного західного впливу, а по-друге, щоб повністю контролювати ресурси, змушуючи сателітів постачати переважно сировину. Добре, з економікою розібралися. Але якщо РЕВ – це був, так би мовити, економічний кулак, то потрібен був і військовий. І він з'явився. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році створюється Організація Варшавського договору. І це був уже другий і, скажімо відверто, набагато грізніший стовп радянського контролю над усією Східною Європою.
І ось тут ми бачимо класичну логіку холодної війни у всій її красі. Захід створює НАТО в сорок дев'ятому, Схід, як дзеркальна відповідь, формує Варшавський договір у п'ятдесят п'ятому. Все. З цього моменту світ остаточно розколовся на два табори, озброєні до зубів. Протистояння блоків стало новою реальністю. Гаразд, загальну картину ми окреслили. А тепер давайте сфокусуємося саме на Чехословаччині, бо її шлях у радянську сферу впливу був ну просто неймовірно стрімким і драматичним. Уявіть собі, від ейфорії звільнення від нацизму до похмурої диктатури за лічені роки. І це відбулося справді блискавично. Дивіться самі. Травень сорок п'ятого. Червона армія входить у Прагу, створюється коаліційний уряд, є надія. Проходить лише рік, сорок шостий, і комуністи вже виграють вибори. А потім лютий сорок восьмого. Бам! Державний переворот. Вони просто захоплюють всю владу. Лише три роки. Подумайте, всього три роки, і країна пройшла шлях від надії до тотальної диктатури радянського зразка. Але минає двадцять років. І от коли здавалося, що все вже вирішено, у січні тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого раптом з'являється промінь надії. Новим лідером компартії стає людина на ім'я Олександр Дубчек, і разом з ним приходить ідея. Ідея, яка сколихнула не тільки Чехословаччину, а й увесь світ. Ми повинні побудувати соціалізм з людським обличчям. От просто вдумайтеся в ці слова. У них вся суть Празької весни. Це ж був заклик до створення такої системи, де свобода, демократія, гуманізм – це не просто гасла на плакатах, а реальність. Але що ж це означало на практиці? Ну, дивіться, до шістдесят восьмого року економіка Чехословаччини просто зайшла в глухий кут, а суспільство, воно страшенно втомилося. Від тотального контролю, від порожніх гасел люди хотіли змін. І от у квітні шістдесят восьмого з'являється програма дій, яка дає цю надію. І це була справжня революція, скасування цензури, уявіть собі, реальна багатопартійність, елементи ринкової економіки, свобода слова. Це був не просто натяк, це був прямий виклик всій тій задушливій системі, яку побудувала Москва. Ну і, звичайно, така сміливість не могла залишитися без відповіді. У Кремлі це все бачили і, і страшенно боялися. Боялися, що цей, як вони вважали, вірус свободи з Чехословаччини перекинеться на весь східній блок. І тому вони ухвалили рішення – жорстке і безповоротне. Мрію вирішили просто розчавити. І от в ніч на двадцять перше серпня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року починається операція під кодовою назвою «Дунай». триста тисяч. триста тисяч солдатів з країн Варшавського договору перетинають кордон Чехословаччини.
І разом з ними сім тисяч танків. Сім тисяч! Просто гігантська військова машина рушила в країну, щоб придушити те, що радянська пропаганда цинічно називала контрреволюцією. І, звісно, це призвело до найстрашнішого – до людських жертв. сто вісім. сто вісім беззбройних цивільних вони загинули під час цього вторгнення. Багато з них просто захищаючи символи своєї нової свободи, як от будівлю Пражського радіо. Дубчек тоді закликав не чинити збройного опору, щоб уникнути ще більшої бійні, але, як бачимо, мирних жертв уникнути все одно не вдалося. А далі, далі все пішло за класичним радянським сценарієм, просто як за підручником. Дубчека та інших реформаторів, звісно ж, заарештували і вивезли до Москви. А вже у квітні шістдесят дев'ятого на чолі країни поставили абсолютно вірного Кремлю Густава Гусяка. Так почалася довга і похмура епоха так званої нормалізації, а насправді жорстокого згортання всіх свобод і репресій проти будь-якого інакомислення. І от, здавалося б, Москва перемогла, правда? Мрію розчавили, порядок відновили. Але насправді ця військова перемога стала початком кінця для репутації Радянського Союзу. Вона посіяла те насіння, яке дало свої плоди через двадцять років. Тому що це вторгнення засудив абсолютно весь світ. І що найважливіше, не тільки Захід. Його засудили й інші соціалістичні країни. Китай, Югославія, Румунія – вони всі сказали «ні». І це був чіткий сигнал. Так звана єдність комуністичного табору – це просто міф. Міф, який тримається виключно на страху. Саме після Праги Радянський Союз, знаєте, остаточно втратив свій козирний образ визволителя від нацизму. Для мільйонів людей по всьому світу він перетворився на те, чим і був насправді – на тюрму народів, на жорстоку імперію, яка танками душить будь-яке, навіть найменше, прагнення до свободи. І ось вся ця історія Празької весни, вона залишає нас із дуже важливим питанням. Так, танки можуть розчавити людей, вони можуть зупинити реформи. Але чи можна танками вбити ідею? Саму ідею свободи, ідею того самого людського обличчя? Історія, зокрема історія тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, дала на це питання дуже чітку відповідь. І, власне, продовжує давати її знову і знову.